Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Куля новорічна, різдвяна, така на ялинку, скляна, сорок сім. Пряничок ялинковий. Вони різні, по двадцять дві гривні. Ось така ще ялинкова фігурна зірочка по п'ятдесят п'ять. Сніжинки новорічні на ялинку. Вони різні по двадцять сім. Декор новорічний на ялинку у вигляді кулі по двадцять сім. Ось така новорічна шишка на ялинку по п'ятнадцять. Куля ялинкова по п'ять зі знижкою, а коштувала дев'ять. Ось такі ще кулі ялинкові, але вже побільше, по одинадцять. Віночок новорічний різдвяний на двері по сімдесят сім. Кулі ялинкові, такі білі, з золотом по вісімдесят вісім. Ось такі жовті кулі по п'ятдесят дев'ять, поменше кулі, шість вже в наборі, Санта з написом, вони різні, по п'ятдесят сім. І ось такі ще кулі новорічні, різдвяні, на ялинку. шість штук їх в наборі, вони великі, по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось таку новорічну різдвяну ялиночку, зелену, штучну, висота її дев'яносто сантиметрів. І вона зі знижкою сто сімнадцять, а коштувала сто дев'яносто дев'ять. Дуже багато знижок на гірлянди. Ось така гірлянда, ялинки, десять ялиночок. І гірлянда вона на, так, на батарейках, так, по сімдесят сім. Ось така ще зірочки. Також вона на батарейках. десять зірочок по дев'яносто дев'ять. Сніжинки, гірлянда по сімдесят сім. Гірлянда з підсвіткою. Вона зовсім-зовсім маленька, по п'ятдесят п'ять. А це вже гірлянда дощик Така цікава. Я ще не бачила таку гірлянду по сімдесят сім. І ось така ще гірлянда. Шишки, десять шишок по сімдесят сім. Ось такі кулі червоні, ялинкові, шістнадцять штук їх в наборі, двісті дев'яносто чотири гривні. І ось такий ще віночок новорічний, різдвяний. В сніжку. Коштував він шістсот сорок дев'ять, а зі знижкою сто сімдесят сім. Сніговичок новорічний з підсвіткою. Так. І він на батарейках сто сімнадцять, а коштував сто шістдесят дев'ять. І ось така статуетка, гном. І він зі знижкою сорок дев'ять. Знижка на ось такий плед флісовий сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Сніжинки. І ціна зі знижкою двісті сімдесят дев'ять. Ось така верхівка на ялинку. Бархатна зірочка. І ще є ось така молочна по двадцять сім. І ось така цікава ялинкова пляшка по двадцять дві гривні. Знижка на ось таку ємність для спецій. Порцелянова різдвяна по двадцять дев'ять. Так, по двадцять дев'ять. А це вже тримач пряничок для серветочок по дев'яносто дев'ять. І набір ємностей для спецій. Різдвяні новорічні. Ціна знижена по шістдесят дев'ять. Кава розчинна сублімована Нескафе Класік сто сімдесят грамів двісті двадцять дев'ять. Суміш кавова розчинна капучино. Ванільний пудінг сто п'ятдесят грамів і зі знижкою сорок п'ять. Ананас кільцями консервований п'ятсот шістдесят п'ять грамів зі знижкою по сімдесят дев'ять. А ось такий вже ананас шматочками консервований, об'єм п'ятсот вісімдесят і він зі знижкою по шістдесят дев'ять. Ось такі форми силіконові для випікання. Така зелена ведмедик та лапка і ось така молочна по вісімдесят вісім.
І ось така ще форма силіконова для випікання сердечка. дванадцять штук на формі і також зі знижкою сто тридцять дев'ять. Ще побачила знижку на форму силіконову для випікання бельгійських вафель. Алмо ось по шістдесят чотири. Знижка на ось такий ніж кухонний Сантоку. Це була новинка і вже є і знижка по дев'яносто дев'ять. Так, дев'яносто дев'ять. І ось такий ще ніж металевий Алмо з довгим лезом, а ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. Мішечок силіконовий кондитерський з насадками. сім насадок, вони металеві і зі знижкою тридцять дев'ять. Ополоник ось такий кухонний, металевий, він невеличкий, зі знижкою сорок дев'ять. І ось такий вінчик для збивання. Пластиковий, а сам корпус металевий по шістдесят дев'ять. Оселедниця, скло кераміка, лаванда в квітах тридцять дев'ять. Тарілочка десертна, біла, скляна по двадцять дев'ять. Знижка на ось такий салатничок, скляний білий по сто дев'ять. І ось такі поменше вже білий скляний салатничок і також зі знижкою. Тримач для серветок фігурний металевий у вигляді чашки по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще тримач для серветок, ложка, виделка та ніж. І зі знижкою тридцять дев'ять. І ось такі ще дно дерев'яне, а сам тримач металевий, золотистий, по сімдесят чотири гривні. Органайзер для холодильника пластиковий, прямокутний. І він на колесах. Ось так ще їзде. По вісімдесят вісім. І ось такі ще побільше вже для холодильника, пластиковий, і також він на колесах. сто дев'ять. Ось таке кухонне приладдя, силікон, нейлон, ополоник, шумівка, ложка для спагетті і лопатка. І невеличка знижка п'ятнадцять відсотків по вісімдесят чотири гривні. Форма для запікання скляна, прямокутна. На об'єм два літра і зі знижкою сто дев'яносто дев'ять.
Далі з вами поглянемо знижки на чашки. Ось така чашка димна, скляна по п'ятдесят п'ять. Новинка, але вже і не новинка, такі гарненькі чашки по сімдесят сім. Ось така чашка скляна, ведмедик. Вона зі знижкою по двадцять дев'ять. Так. І ось така ще чашка скляна з написом та малюнком також по двадцять дев'ять. Так. І ось така чашка порцелянова з малюнком та написом по п'ятдесят вісім. Менажниця для закусок овальна і дерев'яна. І вона дуже з гарною знижкою по дев'яносто дев'ять. І ось така ще менажниця, також вона дерев'яна, овальної форми по двісті сорок дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна, божя корівка, совушка сова сорок дев'ять. І менажниця сніговичок по дев'яносто дев'ять. Ось така сковорідка з антипригарним покриттям. Діаметр двадцять сантиметрів і вона зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Ось така ще сковорідка, але вже діаметр двадцять вісім, триста сімдесят дев'ять. І сковорідка Флоріна двадцять вісім сантиметрів діаметр, п'ятсот сорок дев'ять. Ножиці кухонні, багатофункціональні. І вони зі знижкою по шістдесят чотири гривні. Овочечистка вертикальна металева, а ручка пластикова по п'ятдесят п'ять. І ложка металева з ручкою пластиковою для морозива по п'ятдесят п'ять. Ложка металева. І ось така ще виделка металева по двадцять дев'ять. Форма для льоду. Алмо силіконова. Ялинки по сорок дев'ять. Знову знижка на форми силіконові, різдвяні новорічні. Ось така форма силіконова, дзвіночок, чобіток, шість формочок по сімдесят чотири гривні. А ось такі ялинки, шість ялинок, вона також силіконова, по шістдесят чотири гривні. І прянички. Форма силіконова, шість пряничок на формочки по шістдесят чотири гривні. Килимок, будиночок, придверний, різдвяний ось такий новорічний, по дев'яносто дев'ять.
Тарілочка порцелянова фігурна, будиночок по шістдесят дев'ять. Сніговичок, тарілочка порцелянова по п'ятдесят дев'ять. І тарілочка олень, різдвяна новорічна, сто дев'ять. І ось така тарілочка обідня порцелянова алмо по п'ятдесят дев'ять. Підсвічник декоративний скляний, сніжинки по шістдесят сім. І ось такий ще олень. Сам олень металевий, а підсвічник скляний по шістдесят сім. Плед ось такий полуторний, сто п'ятдесят на двісті, пряники, малюнок прянички, так. І він зі знижкою двісті сорок дев'ять. Ось така подушка різдвяна новорічна з написом на блискавці. Так, ось на блискавці. І вона зі знижкою сто тридцять дев'ять. І ось така ще сніжинки, але вона вже поменше, по дев'яносто дев'ять. Подивимося з вами знижки на блокноти. Ось такий блокнот на спіралі з написом шістдесят аркушів. Так, шістдесят, так, по двадцять сім. Ось такий ще блокнот, також він на спіралі. шістдесят аркушів, ну, більше як для дівчаток, по двадцять сім. А це вже блокнот з твердою обкладинкою на резинці, вісімдесят аркушів по сорок чотири гривні. І блокнот пончики на спіралі. Ось такі пончики, сто аркушів по сімдесят сім. І ось такий ще блокнот на спіралі. Намальовані квіти, напис дев'яносто шість аркушів і також зі знижкою по п'ятдесят п'ять. Рослина штучна у горщику по сімдесят сім. І ось така ще рослина штучна у горщику дев'яносто дев'ять. А це вже новинка, рослина штучна у горщику. Такі як живі, двісті дев'яносто дев'ять. І ось така ще новинка, рослина штучна, пальма. Горщик такий тяжкий, І новинка коштує двісті двадцять дев'ять. Ось такі серветки вологі для інтимної гігієни, двадцять штук їх в упаковці по дев'ятнадцять. Серветки вологі дитячі, шик з клапаном сто десять штук по сорок дев'ять. Туалетний папір чотири штуки в упаковці по п'ятдесят дев'ять. І ось такі серветки вологі дитячі Сафі, шістдесят штук їх в упаковці по шістнадцять. Туалетний папір, така малесенька упаковочка, вісім штук лише в упаковці по дев'ять. І ось такий великий рушник Джамбо, п'ятсот відривів, він зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Рушник Сафі, сто сімдесят п'ять відривів по знижці сорок чотири гривні.